Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, дорогі друзі! Зараз ці дні перебуваємо у святому місті Меджугор'є, що є в Боснії і Герцеговині. І в ці дні ми особливо молимося тут, на цих міжнародних реколекціях для священиків з цілого світу. Молимося за припинення війни, за перемогу над ворогом-окупантом. І так само роздумуємо на різні духовні теми. І сьогодні хотів би з вами поділитися такою одною думкою, яку сьогодні донесли до нас на цих реколекціях. Отже, ця думка полягає в наступному. Ким для мене є Господь Бог? Ми дуже часто сприймаємо Бога як якусь особу, яка тільки спостерігає над нашим життям, яка тільки дивиться, як би нас покарати, вираховує наші гріхи. А насправді ми сьогодні почули тут одну таку думку, з якою я хотів би з вами поділитися, а саме, якщо Бог не є твоїм приятелем, значить Він є твоїм ворогом. Якщо Святе Писання не є твоєю настільною книгою, значить воно є проти тебе. І насправді ми маємо зрозуміти, що Бог – це є любляча особа, яка хоче бути нашим приятелем, дуже близькою нам особою. Тому що в одному з місць Святого Євангелія ми знаходимо слова, де Ісус каже до своїх учнів: вже не називатиму вас слугами, але називатиму вас друзями моїми. І ці слова стосуються не тільки апостолів, але кожного з нас. Ми є всі друзями Ісуса Христа. Чи ми це розуміємо? Чи ми розуміємо, що Ісус хоче бути в нашому житті як близька нам людина, з якою ми можемо ділитися своїми труднощами, своїми скорботами, своїми печалями, а також і своєю радістю, своїми досягненнями. Тобто Ісус хоче бути в нашому житті як наш приятель. Тому що в інакшому випадку, коли ми сприймаємо Бога як якусь нейтральну особу, то насправді тоді наше життя кричить про те, що Бог є нашим ворогом. Наші гріхи кричать про це. Тому що ми можемо тільки або бути друзями Ісуса Христа, які стараються нічим не образити свого приятеля, або якщо ми живемо без Бога і Бог для нас не є близький, значить, ми потрохи віддаляємося від Нього, і Бог стає нашим ворогом. Не тому, що Він має нас за ворогів, а тому, що ми своєю життєвою поставою гріховною маємо Бога за ворога. І тому важливо є зрозуміти у житті, що маємо стати друзями Божими, маємо стати приятелями Божими, які будемо розуміти, що Ісус в нашому житті хоче бути нашим приятелем. І нехай наше життя, наш щоденний вибір, наші молитви, наші пости, наші милостині, добрі діла будуть свідчити про те, що ми хочемо, щоб Ісус насправді був нашим приятелем і другом. Амінь.